Чого чекати від наших західних партнерів, ну і, зокрема, від Німеччини. Новий канцлер Мерц, виходить, почав рятувати Україну, тому що вже зроблена низка заяв, відбулася так само і раніше, пам'ятаємо, розмова з Зеленським, ну і, звісно, привітав президент України новообраного канцлера Німеччини. Відомо, що у Німеччині завершили вже формування нового уряду Фрідріха Мерца. Міністри склали присягу, 17 міністрів, відомо, прибули в палац Бельвю, це резиденція президента Німеччини. Там президент та Франк-Вальтер Штайнмаєр вручив їм свідоцтво про призначення. Потім вони вже повернулися до Бундестагу і там склали свою присягу. Серед таких важливих персон, яких нам потрібно знати, на яких увагу звертати, посади отримали Ларс Клінбейл, це віце-канцлер і міністр фінансів. Далі це Катерина Райхе, ось на цій світлині вона от в рожевому стоїть. Це міністерка економіки. Так само міністр закордонних справ Йоган Вадефул призначений на нову посаду, і Борис Пісторіус, якого, звісно, ми всі знаємо, він міністром оборони залишається. Так само важливо звернути увагу і на міністра внутрішніх справ Олександра Добріндта. Так само варто зауважити, як пишуть низка ЗМІ, що найбільш важливими для України є призначення нового міністра закордонних справ, ну а так само міністра оборони, як повідомляють низка ЗМІ, тому що Йоган Вадефул, який отримав посаду глави МЗС, він відкрито підтримує Україну у війні проти Росії, ну і, зокрема, він вже встиг поспілкуватися з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Сторони, відомо, обговорили подальшу підтримку України з боку Німеччини та уряду Мерца, і Вадефул запевнив, що допомогу Україні посилять, як саме не уточнив. Ну, Борис Пісторіус також обіймав посаду міністра оборони і в уряді Олафа Шольца. Він також, відомо, підтримує Україну, кілька разів відвідував нашу країну з офіційними візитами. Ну і саме за Пісторіуса Україна отримала від Німеччини 3 системи ППО «Петріот», танки «Леопард-2» і багато іншої важливої військової допомоги. Ну, тим часом Володимир Зеленський вже побажав новообраному канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу успіхів та подальшого зміцнення його держави. Спочатку він привітав у своїй мережі X і висловив сподівання, що Німеччина буде ставати ще сильнішою, і ми побачимо ще більше німецького лідерства у європейських та трансатлантичних справах. Пізніше Зеленський так само привітав Мерца у вечірньому відеозверненні до громадян України. Давайте почуємо.
Я вітаю з обранням нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Німеччина є одним із ключових наших друзів, реально один з лідерів в підтримці України. Це стосується передусім ППО. Найбільше систем «Петріот» та «Айрісів» як для однієї країни дала саме Німеччина. Це тисячі врятованих життів. Також Німеччина є лідером у допомозі нашій фінансовій стійкості. Україна дуже цінує нашу співпрацю. Ми готуємось до перших перемовин з паном канцлером. У нас з ним є речі, які зможуть економічно посилити обидві наші країни і дати більше безпеки на десятиліття. Чекаємо зустрічі. Я бажаю успіху на посаді. Загалом найближчі тижні мають бути дуже, дуже активними для України у дипломатії. Ми готуємо рішення та готуємо нові пакети підтримки. Ми готуємо нові кроки тиску на Росію.
Ось такі події і важливі новини анонсував Володимир Зеленський. Ну а так само напередодні я мала розмову із колишнім секретарем польської делегації в парламенті НАТО, екс-міністром праці Польщі і головою правління фонду Республіканського клубу в Україні Пьотр Кульпа. От він відповів, чи дійсно ми побачимо ще більше німецького лідерства у європейських справах, так як цього хоче Зеленський, ну і які вже перші висновки із заяв, зокрема Мерца, сьогодні можна було би зробити. Давайте почуємо пана Петра Кульпу.
Именно эта оговорка о том, что Таурусы поставить, если согласен, получит поддержку со стороны Парижа и Лондона, повторяю, что показывает, что Мерц не видит Германии как лидера Европы, потому что условия поменялись, и сегодня приоритетом является безопасность. Если сегодня есть какие-то центры безопасности в Европе, это есть Париж, это есть Лондон, это есть Киев. Там нету Берлина. И это они отлично понимают. Во-первых. Во-вторых, вы правильно сказали, что поставка Таурусов или ее отсутствие будет на самом деле лакмусовой бумажкой политики Германии. Если Германия поставит Таурусы, это очень сильно будет менять политику Германии, которая будет готова принимать ответственность не только за благополучие, но также за риски Европы. И это будет одна позиция. Если этого не будет, будет продолжение, хорошая игра Да, которая будет ну, продолжать ту линию, которую наблюдаем со времен Шредера. Шредер, Меркель, Шольц – это одна линия, которая построена или на прямом сотрудничестве, или на надежде сотрудничества с Путиным, которая геополитически основана на том, что все, что есть в Германии, нужно России, а то все, что есть в России, нужно Германии. Так сейчас война России против Украины, это для немцев должен быть пункт обжога за безответственную политику, представителем которой, я не знаю, лето 2021 года и канцлер Меркель, которая рассказывает нам, что Nord Stream — это чистый бизнес, с политикой не имеет ничего общего и никаких угроз не составляет.
Ну а тим часом, якщо говорити про новообраного Мерца, то, звісно, він буде вже мати свої перші закордонні візити, і відомо, що в середу він вирушить до Франції, де зустрінеться із президентом Еммануелем Макроном. Про це повідомили під час брифінгу у Єлисейському палаці. Серед ключових тем зустрічі – це мирне врегулювання війни в Україні. І так, війна дійсно в Україні буде важливою темою під час такої розмови. За словами радника президента Франції з питань Європи, це питання вже порушувалося під час попередніх розмов між лідерами, і тепер обговорення продовжать в офіційному форматі. Далі я процитую: вони вже обговорювали це під час двох попередніх зустрічей, тож переговори, що стосуються України, продовжаться. Умови припинення вогню і умови тривалого миру, якого ми прагнемо, і робота над гарантіями безпеки, які би дозволили супроводжувати після припинення вогню мирну угоду, яка має бути справедливою і тривалою. Це наша мета. Ну, напередодні мій колега Василь Пихньо мав розмову із Максимом Несвітайловим, це політолог, експерт-міжнародник, і він, до речі, дуже слушно зауважив про акценти, які є саме на Україні і завершенні війни. І, звісно, давайте почуємо все ж таки пряму мову, тому що сьогодні важливо розуміти за цією такою завісою пропаганди, які часто кажуть, що про Україну забули, Україна нікому не потрібна, це все ж таки не так. І ми бачимо, що саме перший візит Мерца, і він пов'язаний з Україною. І дійсно головною темою може стати це питання мирного врегулювання в Україні, ну і, звісно, гарантії безпеки, які нам так потрібні.
Залишається, це дуже важливо. Бо це один із таких, знаєш, страхів, який існує в українському суспільстві, що війна в Україні там всім набридла, що Європа Україну зливає, Україну всі забувають. Це абсолютно неправда. Якщо подивитись на темпи підтримки, на об'єми підтримки від Європи, вони зростають з року в рік. Тобто не зменшуються, не залишаються такими, вони зростають. Десь на відсотки, а десь в рази, як в скандинавських країнах, зокрема там в Норвегії.
Темпи зростають. І те, що Німеччина залишається таким локомотивом, найбільшим донатором в Європі, найбільшим донатором, в принципі, після Сполучених Штатів Америки, це супер важливо, що вони цей акцент зберігають.
Дійсно, от важливо так само наголошувати, що Україна є в пріоритеті, і будемо, звісно, бажати лише успіхів новому канцлеру Німеччини, ну і, звісно, плідної співпраці із українською стороною. Російські солдати, ймовірно, розстріляли українських воїнів, яких взяли в полон у Донецькій області. Вбили трьох беззбройних солдат. І, звісно, це вкотре. Це не перший випадок, який стався, на жаль. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. За оперативними даними, 3 травня 2025 року троє військовослужбовців Збройних сил України виконували бойові завдання на позиції поблизу села Новопіль Великовновосілківської громади Волноваського району. Під час штурмових дій росіяни оточили українських захисників, вони змусили їх скласти зброю та здатися в полон. Ну а як сказано в повідомленні, усвідомлюючи, що військові сили оборони не можуть чинити опір, представники Російської Федерації розстріляли їх з автоматичної зброї. У прокуратурі так само ж нагадали, що навмисне вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин події та причетних до скоєння вказаного злочину осіб. Ну а щодо страт українських полонених, як повідомляв омбудсмен Дмитро Лубінець, у 24-му році лише офіційно підтвердили розстріл росіянами 109 українських військовополонених. За його словами, за попередні роки загалом вдалося зафіксувати 177 таких випадків, коли окупанти вбивали українських беззбройних захисників. Також у лютому 25-му році в мережі з'явилося відео страти українських воїнів, які потрапили в полон росіян в Курській області. На кадрах було видно, як російський окупант свідомо стріляє в голову українському військовополоненому. За словами одного з українських бійців, це були воїни 82-ї бригади. Ну а звісно, відплата, вона обов'язково настане, ну і вже потрохи платять, звісно, представники Російської Федерації, представники рашистської і не до країни, скажімо так, не до імперії, тому що от стало відомо, що менше ніж через 2 місяці після призначення загинув командир 76-ї Псковської десантної дивізії полковник Абдулазіз Шихабідов, який нещодавно був поставлений на цю посаду указом російського диктатора Путіна. А про це відповідає видання агентство. Як пишуть, вчора у Дагестані школи почали отримувати повідомлення про загибель командира 76-ї Псковської дивізії полковника Шихабідова. Зокрема, у ліцеї номер 13 Каспійськ відкрили пам'ятний куточок із фотографіями та інформацією про окупанта. Ну а ще в одній школі для учнів 7-9 класів провели навіть позакласний захід, де палили свічки пам'яті та читали вірші. Варто зауважити, що після оприлюднення фото з цього заходу вони зникли з офіційних сторінок навчального закладу, але зберігся у веб-архіві. Що відомо взагалі про цю 76-ту Псковську дивізію? Вона брала участь у війні проти України із 2014 року. Її військові були задіяні в анексії Криму та бойових діях на Донеччині. Після початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року підрозділи цієї дивізії дислокувалися в Бучі. Журналістські розслідування підтвердили причетність бійців Псковської дивізії до злочинів проти цивільного населення. До участі у війні проти України полковник Шихабідов, зокрема, воював у Південній Осетії та Сирії. Ну, я нагадаю, що саме в лютому 22-го року під час російського вторгнення в Україну місто Буча Київської області було окуповане загарбниками, де саме ось ця особа, якої, на щастя, немає в живих, дійсно мала причетність. Ну а тим часом Зеленський підтвердив обмін полоненими. Давайте почуємо, що каже президент України, тому що дійсно подія важлива. Ну і що разом дійсно бачимо зі сльозами на очах, як наші хлопці приїжджають додому.
Повернули додому ще 205 наших воїнів. З російського полону 202 рядові та сержанти, троє офіцери, захисники Маріуполя та Донеччини, Запоріжжя, Луганщини та нашої Харківської та Сумської областей. Я дякую всій нашій команді, яка займається обмінами, усім хлопцям в координаційному штабі. Хочу подякувати кожній нашій інституції. Це і ГУР, і Офіс Президента, і Служба безпеки, МВС, всім, хто допомагає. За час цієї війни вдалося повернути з полону вже 4757 людей. Звісно, я вдячний кожному солдату, кожному командиру, всім нашим підрозділам, які на фронті забезпечують поповнення обмінного фонду.